Всім привіт-привіт, друзі мої. Прислав мені підписник дві сокири. І сьогодні ми з них зробимо коко. І сокири ці не зовсім звичайні. Ну, одна з них радянська звичайна, а друга кована ручної роботи. І ці дві сокири будуть відрізнятися між собою. Так як одна сокира дуже тоненька, ми її зробимо для теслярських робіт або для обрубки гілок. А з однієї зробимо сокиру для рубання дров. Відео не збирався я записувати, чесно кажучи, вже навіть трохи почав працювати. Але вирішив записати, так як із сокирами, мабуть, відео більше не буде. Це сокира кована, ручної роботи. Ну тут, звісно, щоки проти заводської радянської, дай Боже. Та й обух тут товстий, така вона важкенька. Але рюмка тут зовсім невелика, тож топорище буде не зовсім товсте. Всередині я маю на увазі. Вона дуже тоненька, це теслярська сокира. Я тут уже зробив невеличкий полукруг, так як лезо було повністю рівним. Це для теслярських робіт, мені здається, не годиться. Тут був хвостик, я його зрізав, тому що, я так, як я розумію, при зрізанні з цього боку, з цього і з цього, тут получився такий подвійний хвостик. І він був, оцей хвостик розлізся в сторони, його до кучі ніхто не збив. І воно так, вигляд такий недолугий був. Сокира оброблена, звичайно, грубо, але тим не менш на ній є клеймо 1980 чи 68 чи 88. 88, здається. Ну і радянська стандартна, але вже точена, переточена. Видно, нею багато працювали. Та й гвіздків трохи немало на ній, мабуть, перерівняли. Ну, таке собі. Щось попробуємо з цим зробити.
Одну сокиру я вже набамбурив. Так як сокира ця кована, блін, щоки в неї товстенні, а рюмка всередині ну зовсім маленька. Тож, по-любому, не бачу сенсу робити довге руків'я, так як з сокирою такою колоти дрова точно не доведеться господарю. Тому що при такому тонкому всадному монтажеві, ну, це до першої дровини, а тесать вона буде, звісно, капітально. Ну, в принципі, вона для цього, я думаю, і викована. Чисто для тесання. Форма руків'я, так як багато хто любить, класичне. І що хочу додати, що купив я, ну, замовив на китайській Тему, чи як вон там, Тему. Отакі тарілки, дерунці такі, полегшують роботу, я вам кажу, у мільйон разів. Не треба ніяких рубанків, нічого, підганяється все і деруть вони, дай Боже. Єдиний мінус в цих тарілках, я їх купляв комплектом. Ось така трішки заокруглена, дуже сильно така заокруглена і плоска, рівна. Але в чому проблема в них в цих тарілках, що по отворах вони на шайбу болгарки не підходять. Як ті китайці робили, чорт їх знає, під які інструменти вони робили ці тарілки. Ну, обдурить виходить, так як шайба поверхнева. Тут тарілки ці втоплені, і ця шайба самоцентрує цю тарілку. Тобто затягується і все нормально, вона працює, нема ніякої вібрації, нічого. Ну, в принципі, я думаю, на крайняк, то щоб прямо в монтаж на шайбу надівався під посадочне місце, то я думаю, можна було б вирізати отвір більший. Але це нічого не дасть, так як шайба все одно не ляже на дно цієї тарілки. Тож я нічого не робив, а користуюсь в такому стані, як вони є. І доволі успішно. Ось як ви можете побачити, все воно задирається, і під рюмку я підганяв теж цією болгаркою на невеликих обертах. Дере, йо-майо, куди там? Я якби рашпілем шпарив, так і руки повідвалювались би, а так набагато проще. Ну і все, в принципі. Піджену тепер ручну рашпилем, щоб було рівненько, і буде бомбяв. Так що, друзі, майте на увазі, вони то й невеличкі, не знаю, може, вони в нас продаються більшого, якби більшого діаметра, ну штука, звісно, непогана. Я думаю, в господарстві пригодилось би кожному. Бо з такими дерунцями, я думаю, можна було б запросто вистругати прямо не з дошки, а з колодки вистругати собі додому топорище ось таким дерунцем запросто, без всякого тесання і підтесування. Дуже непогана штука.
Ось така сокира вийшла. Ця сокира радянська, заводська, і у неї лезо більш широке. Тож ця сокира підійде для колки дров. Більш довге руків'я, щоб гарно замахуватись. А друга сокирка, так як багатьом подобається, класичне руків'я. Я думаю, вийшло непогано. Ця сокирка не для колки дров, тому що вона дуже тоненька. Але зроблена вона, викована, чесно кажучи, недолуго. Тому що я навіть намагався сокиру паралельно з руків'ям зробити, але все одно трішки вона повернута. А все через те, що рюмка всередині сокири зроблена на бік. І вона дуже крива, дуже вузька. Ну, зробили так ото, як попало. Ось, якщо ви помітите, подивіться на обух.
навпроти руків'я. І з цим зробити нічого не можна. Можна було б вирівняти, можливо, болгаркою, але тоді з однієї сторони стінка стане тонша, а з другої така сама ширина й залишиться. В користуванні щось підтесати, вона така доволі важкенька. Щось підтесати або для обрубки гілок, така сокира піде як ніколи. Не став я в минулому відео, я мідним купоростом їх воронив. Але скажу вам чесно, подивившись на свої сокири, то мідний купорост від ржавчини не рятує. Тож я вирішив залишити в такому металічному вигляді. Просто їх покрию лаком, щоб на деякий час цей лак допоможе не так швидко ржавіти сокирам. Звісно, при використанні той лак зітриться, але хоча б на перших парах і з торців, то лак рятуватиме від ржавчини. І взагалі я вам скажу, що сокири вони не ржавіють, а просто сам метал він починає темніти від взаємодії з повітрям. Тому що як би ми не жили, де б ми не знаходились, то в будь-якому середовищі знаходиться таке розуміння в повітрі, як вологість. Тож, якщо навіть у сухому місці їх тримати, а не на дворі, то вони не ржавітимуть. Просто метал візьме свій природній колір. Але жовтизни оцієї коричневої на них не буде, якщо вони не будуть валятися на подвір'ї. Вибачайте, що ні про що інше не знімаю, так як одні огороди, а ввечері майстерня. Вдень огороди. Зараз температура піднялась, то я ж вже і вдень сижу у майстерні. Ну а по вечорах або зранку боремося з бур'янами. От таке, друзі. Трохи пізніше розберемося з огородами. І, можливо, що збудуємо. Бо багато мене запитували, що там з теплицею. Ну, теплиця вже все. Вже в теплиці вже все посходило. А сам каркас я, мабуть, відкладу на наступний сезон, так як зараз мені його будувати немає сенсу. В теплиці вже все під плівкою вже все посходило, прекрасно собі повиростало, і вже навіть ми його, цю розсаду вже розсадили. Так що теплиця по-любому буде.
Ви самі знаєте, що жити в селі не приходиться нам робити те, що ми захочемо. Завжди якісь проблеми і доводиться підлаштовуватись під ці проблеми. Тому що таке в селі життя, що не приходиться нам вибирати, що робити. А робимо все по ситуації. От таке, друзі, відео для вас на сьогодні. І вже сокири зроблені, і в наступному відео ж таки ж ми порівняємо дві пилки. Найкрутішу японську сілка і з найкрутішою українською. <laughs> Тому що їх більше, крім мене, не робить ніхто. Добре, друзі, на сьогодні я з вами прощаюся. Хороших вам вихідних. Всім удачі і всім пока.